Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» знову надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». І з вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Бог прийшов на землю, щоб служити людям. Не святим служити, а грішним людям, беззаконникам, злочинцям. З людської точки зору це здається неймовірним. Та й не дивно, адже апостол Павло говорить: а людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Христос прийшов, щоб послужити убогим, нужденним та приниженим. Служити значить виконувати прохання тих, що потребують цього, чути крики тих, що гинуть на волання нещасних, поспішати на допомогу. Саме це й робив Господь, коли до нього звернувся прокажений: «Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити». Ісус зразу ж протягнув руку, торкнувся до нього і сказав: «Хочу, будь чистий». Торкатися прокаженого або його одягу заборонялося, але Ісус своїм дотиком показав, наскільки близьким для нього було горе цього нещасного. Він з радістю протягнув руку, звільнив від страшної недуги, від кошмарного минулого і зробив це на очах у величезного натовпу після того, як вимовив знамениту нагірну проповідь, в якій закликав людей до милосердя, до любові, до служіння іншим. У Христа слово діяло, а діло говорило. У нього і слово, і діло однаково всемогутнє. Ісус служив людям. Коли його попросили прийти і покласти руку на хворого, він вставав і йшов. Коли його благали тільки поглянути на хворого, він з радістю дарував свій зціляючий погляд страждальцям. Коли ж його просили сказати тільки одне слово, він не відмовляв, говорив, і його слово повертало життя вмираючому. До нього з відчайдушним проханням звернулася одна мати: «Допоможи мені, дочка моя жорстоко біснується». І він допоміг, не відмовив. Він спеціально прийшов, щоб допомогти цій жертві зла. Для цього йому довелося пройти понад шістдесят кілометрів. Через гори та ущелини декілька днів довелося йти, щоб допомогти жінці з поган. Він служив навіть на хресті. У стражданнях і муках продовжував служити своєму творінню. Коли до нього обізвався розіпнутий разом з ним розбійник з проханням «Допоможи мені, Господи», Ісус не відвернувся від того, хто недавно лихословив його. Але побачивши, що той визнав у ньому Господа і Спасителя, урочисто сказав: Істинно говорю тобі нині, будеш зі мною в раю. Усі вище згадані приклади життя Ісуса Христа поза сумнівом говорять про те, що Бог є любов, і що всі прояви співчуття продиктовані цією незбагненною любов'ю. Прояв милості означає не тільки співчуття людині в звичному значенні цього слова. Це набагато більше, ніж емоційний напад жалості. Милість вимагає свідомих зусиль, розуму і волі, ототожнення себе з іншою людиною настільки, щоб пройти через те, через що пройшла вона. Так поступив Бог. Він дійшов до нас не як далекий, безпристрасний, відособлений і величний Бог, а як людина. Явище Бога в Ісусі Христі – це вищий прояв милості та любові. Давайте подякуємо Йому за це в молитві. Наш добрий Батько, в ім'я Ісуса Христа, Твого Сина, ми приходимо сьогодні разом з нашими глядачами до Тебе. І хочемо дякувати Тобі за той прояв любові, милосердя і співчуття, який виявив Твій Син до нас тут на землі. Його життя є сповненим прикладами для кожного з нас. Допоможи і нам також любити людей, співчувати їм і допомагати, щоби, Господи, ми йшли Його слідами в нашому житті. Просимо це в ім'я Ісуса. Амінь. Прощаючись з вами, бажаю вам Божих благословень і гарного дня. Ну і, як завжди, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Окрім того, ви можете телефонувати нам за номерами гарячої лінії. До побачення.